Саме зараз ви зможете дізнатися про нові круті інструменти Інстаграму, які прокачають ваш бренд і зроблять так, щоб реально у вас була черга з клієнтів на найближчі два місяці. Микита Пустовий та Олексій Кривий!
Ми власники найбільшої в Східній Європі агенції просування бізнесів в Інстаграмі P R плюс.
Тобто ми тут, тому що навчились заробляти в Інстаграмі і поділимося з вами нашим баченням, як ми до цього відносимось, як ми робимо товарообіг двісті-триста тисяч доларів на місяць, заробляючи в Інсті. Навіщо вам Інстаграм? Ви хочете в день не п'ять клієнтів, а десять?
Ці десять записів на день навіщо? Щоб у вас шия боліла? Ви хочете бути б'юті-королевою. Ви хочете працювати мало?
Заробляти багато.
Вам потрібно перестати жити в форматі раб-час.
І ми з вами пройдемо шлях до того, а як же це зробити, якими саме інструментами і яка в нас повинна бути послідовність.
Взагалі ми дуже ретельно готувалися до цього виступу, ми поспілкувалися з дуже багатьма б'юті-спеціалістами, і ми всім задавали питання, а чого насправді зараз, чого хоче звичайний б'юті-спеціаліст? І все класично.
Карт'є, хочемо машинку, квартиру круту, хочемо свободи, ми хочемо мандрувати, ми хочемо просто нереальну студію, от в таких тонах. Ну, звісно, ми хочемо грошей, ми хочемо бути на сцені, ми хочемо визнання, ми хочемо, щоб нас поважали, ми хочемо, щоб до нас йшли клієнти.
А хто хоче цього, поаплодуйте, будь ласка, тільки чесно. Я теж хочу цього. І... Супер, супер. Але насправді, коли ми спілкувалися з б'юті-майстрами, з косметологами, ми побачили взагалі іншу картину.
Поаплодуйте, про кого це? Це життя в режимі раб-час. Це життя в режимі «я не працюю, грошей немає». Це життя в режимі «я устала». Я устала. Я хочу свободи, я хочу на ручки. А тут ці клієнти. Це раб-час, товариші.
І всі ви хочете розібратися в Інстаграмі, всі ви хочете розібратися в цій таргетованій рекламі, в правилах контенту ради чого? Ради чого? І таке питання, навіщо вам це? Навіщо вам ця черга на два місяці вперед? Це точно ваша мрія?
Ну, навіщо вам Інстаграм? Ви хочете в день не п'ять клієнтів, а десять?
В кого в день більше п'яти записів? Поаплодуйте, будь ласка. Ви хочете цю чергу, ці десять записів на день навіщо? Щоб у вас шия боліла? Щоб ви бігали по М Р Т? Я спілкувався з б'юти-майстрами. Ви бігаєте по М Р Т, і ви там перша цільова аудиторія. Поаплодуйте, хто бігає. Да, і це так. У вас вже больна шия, і ми це знаємо. Навіщо вам цей Інстаграм і навіщо вам ці черги?
А, окей, припустимо, ви зробили чергу, розібралися в цьому грьобаному інстаграмі, який такий незрозумілий. Далі буде так. Картина. Щасливий б'юті-майстер в двадцять нуль нуль приходить додому до чоловіка і дітей. Наповнена, жіночна, з енергією, коханий, дітки, давайте кайфанем, да, мама дома, мама дома.
Да. І цей косметолог, ця жінка плюс в двадцять два вечора просто зустрічає свого чоловіка, в неї гармонія в сім'ї. Ви впевнені, що вам це потрібно? Ви цього реально хочете? Ні, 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 ні. Ви хочете бути б'юті-королевою. Ви хочете працювати мало?
Заробляти багато.
Да, ви хочете, щоб всі ваші конкуренти, котрі зараз сидять в цьому залі, вам аплодували. Ви хочете, щоб вони всі дивилися ваші сторіс і дивилися, яка ви чарівна, а вони не такі. Ви цього хочете. Ви хочете, щоб у вас був самий високий чек в вашому місті, і щоб до вас приходили самі елітні жінки вашого міста і платили дуже багато, і просто хлопали вам в ладоші. Ви цього хочете. Ви хочете бути номер один, щоб вас запрошували на такі форуми і щоб вам ваші конкур-, конкуренти аплодували стоячи.
Ви хочете круту команду, ви хочете навчання продавати по три тисячі доларів, хочете гроші, які заробляються без вашої участі. Поаплодуйте, в кого це викликає емоції. Поаплодуйте, хто дійсно цього хоче. А що інші не хочуть? Вам нормально, да? <laughs> По вісім годин на день тра-та-та-та-та нормально сидіти, да? Чи ви ніколи не хлопаєте?
Є погана новина, що більшість ніколи не стане б'юті-королевою, ніколи не стане номер один.
Але це не про вас.
Вам потрібно перестати жити в форматі раб-час. Раб годинами це називаємо, коли ваш дохід, ваш бізнес залежить прямо пропорційно від вашого часу. І це реальна проблема. І
І потрібно прийняти рішення. Потрібно для себе визначитись. А хто я? Це, ну, це рішення, яке зумовить повністю ваше життя на наступні рік, два, три. Я косметолог в рабстві, в робочих годинах, або я б'юті-королева. І тут ваш вибір. Якщо ви обираєте бути б'юті-королевою, то ми йдемо далі, і ми з вами пройдемо шлях до того, а як же це зробити, якими саме інструментами і яка в нас повинна бути послідовність. Може бути думка, б'юті-королевство – це не для мене. Я ще не варта, я недостойна. У мене немає такого величезного капіталу на апарати. В мене нема мужа, який мене підкине бабок, ну, інвестує в мене. Я зі звичайної сім'ї, я звичайна дівчина. Да я з бідної, я з бідності вирвалась. Я в б'юті пішла, щоб заробляти гроші. І от я нарешті заробляю.
Нема в мене оцих сто-двісті тисяч доларів, щоб закинути, щоб почати. А є косметологи ще й краще мене, а конкуренція, а ринок. І я взагалі не розумію, що робити.
Це ж бути б'юті-королевою, це бути б'юті-підприємцем. А я не розумію, хто такі б'юті-підприємці. Я не розумію, як створювати цей бізнес. І вам потрібно всім сьогодні запам'ятати, що б'юті-королевами насправді не народжуються. Б'юті-королевами стають.
І я хочу тут додати. Кожна жінка, яку ви зараз бачите, кожна б'юті-королева, ну я впевнений, ви знаєте, ви по інстаграму знаєте якусь дуже е, круту особистість саме в вашому напрямку. І там стадіони, там клієнти, там черги, салони, гроші, мерседеси, там, ну, просто повний фул. А це звичайні люди, вони такі ж, як ви. І вони такими не були народжені. В них теж була купа страхів, купа комплексів. Вони не розуміли, як розвиватись. Вони теж боялись. Вони такими не народжуються. Вони такими стають.
О, <laughs> привіт! Привіт, привіт, привіт. Як тобі цей формат заходить? Якщо так, то я буду дуже вдячний, якщо ти напишеш коментар під цим відео. Ми з командою взагалі дуже вдячні тобі, те, що ти дивишся, цінуєш, включаєшся, ставиш лайки, пишеш коментарі, підписуєшся на канал та шериш ці мої відео зі своїми друзями-підприємцями. В рамках доп. Цінності ми з командою маркетологів підготували для тебе подарунок. двадцять сім бізнес-інструментів, котрі ми упакували в одне місце, котрі допоможуть тобі з масштабуванням твого бізнесу і збільшенням в ньому продажів. Тобто, якщо ви підприємець, якщо у вас є бізнес, у вас зараз є задача масштабувати бізнес, збільшувати продажі, то обов'язково під цим відео натискай кнопку і скачуй ці матеріали, котрі ми підготували для тебе з командою.
І зараз ми запрошуємо вас в гру «Як стати мільйонером» або «Як стати б'юті-королевою». І так, питання, що перше потрібно зробити, щоб стати б'юті-королевою? Варіант А. Відкрити великий салон і купити ще шість апаратів. Хто за варіант А, поаплодуйте, будь ласка.
Ніхто.
Шикарно, шикарно, окей. Варіант Б. Підвищити кваліфікацію і повісити ще сім сертифікатів. Аплодисменти, хто за цей варіант? Яка розумна публіка, я не можу. Е, найняти косметолога і адміністратора. Можливо, ми з цього будемо починати. О!
Ух!
Шикарно, шикарно, дякую. Ну і останній наш варіант – створити чергу на місяць вперед. Угу, угу. Дякую, дякую. І так, через три секунди на нашому екрані буде правильна відповідь. Приготуйтесь. Три, два, один. І так, правильний варіант Д – це створити чергу на місяць вперед.
А як це не салон? Як же я салон не відкрию? Куди ж вони всі підуть?
Це ж в Інстаграмі потрібно щось показати людям.
Треба ж спочатку салон. Я відкрию салон, люди будуть мимо йти, в нього заходити. Ну правильно, так же бізнес робиться. Е, прокоментую. Прокоментую. Е, поверни, будь ласка. А, який сенс відкривати салон? Скільки ви бачили салонів, які відкриваються? В них вкладається дохіра грошей, ну сто, двісті, триста тисяч доларів, а в них немає клієнтів. В них ніхто не приходить, тому що в них маркетингу немає. Тому
Хто чув історії про такі салони?
поаплодуйте, хто знає, хто бачив такі салони. Ну окей, зрозуміло, тому що неправильно з цього починати, тому що можемо вкласти гроші, але клієнтів не буде. Далі, підвищити кваліфікацію, повісити ще сім сертифікатів. Да ви вже молодці. У вас вже у всіх є сертифікати. Ви вже вмієте працювати. Клієнти вже вас поважають. Вони вже бачать ваші роботи. Вони вже до вас хочуть. Просто вони не знають, що ви є. І від того, що у вас замість семи з'явиться тринадцять сертифікатів, нічого не зміниться. І більше клієнтів до вас не прийде. І от е, у нас, кстати, до речі, цей варіант. Е, цей варіант у нас, е, ми зібрали оплески. Найняти косметолога і адміністратора. Ну, в принципі, думаємо правильно, що треба найняти косметолога і адміністратора собі. Але навіщо його наймати, якщо ми собі ще чергу не створили? Якщо ми себе ще не змогли загрузити, а якщо ми їм роботу не дамо? А ще ж адміністратору треба зарплату платити? Розумієте, да? Тому перше, що нам необхідно зробити, це створити чергу на місяць або на два місяці вперед на себе.
Да, і ви можете сказати, що ви такі умні, розумні. Легко дуже говорити, що можна створити в косметології чергу на місяць. І тут питання, а як саме створити цю чергу? І насправді все в Україні зараз прозоро. Все максимально зрозуміло. Вам потрібно освоїти технології Інстаграму і розібратися в трьох речах. Вам потрібно розібратися, як створювати контент. Вам потрібно розібратися, як зараз працює реклама. І вам потрібно розібратися, а що взагалі таке продажі.
Давайте для цього спочатку порахуємо, скільки ж нам з вами один клієнт приносить. Ну, не, не за один раз, коли він до нас прийшов, а за весь час співпраці з цим клієнтом. Скільки ж ми заробляємо?
У всіх вас є різні середні чеки і різна вартість ваших послуг. Але якщо взяти якогось середньостатистичного клієнта, вашого клієнтку, і подивитися на неї за рік, вона у вас купляє чистку, одну, дві, три. Вона ходить до вас на різні процедурки, омоложення і так далі. Вона купує у вас косметику, ви всі допродаєте косметику. Вона колись там один-два рази за рік приходить і робить у вас ін'єкції на гроші, котрі дав їй чоловік. І вона приходить, у когось є апарати ще, вона ходить на апарати, і якщо порахувати в когось більше, в когось менше, в середньому за рік Ваша клієнтка у вас залишає в середньому дві з половиною тисячі доларів. А в когось це чотири і п'ять.
Неочікувано, да? Неочікувано, да? Ну ви ж не думали, що стільки. Ми просто проводили опитування. Ми провели опитування серед тридцяти косметологів, і вони порахували, скільки ж клієнти приносять грошей. І, звісно, поки, якщо ви починаючий спеціаліст, ну я просто не думаю, що ви тут, якщо ви починаючий спеціаліст, а якщо ви крутий починаючий спеціаліст, і ви сюди приїхали, можливо, у вас зараз чеки трошки ніж, нижчі, і ви заробляєте з клієнта там тисячу вісімсот або тисячу сімсот доларів. Але є люди, які з клієнта заробляють на рік п'ять або сім. Це в середньому. Ну, ми з вами беремо в середньому дві тисячі п'ятсот виторг, і це тисяча доларів прибутку на рік з однієї клієнтки. Хто згоден з цим, в кого, ну, десь в середньому ось так, поаплодуйте, будь ласка. Що, ви більше заробляєте чи менше? А, ви ще більше заробляєте?
А, ну ладно, це не про вас.
Ну, молодці, молодці. Якщо ви зароб...
Це про косметологів, котрі сьогодні сюди не приїхали. Тут,
О, да, у них просто не вистачило, не вистачило грошей на цю подію.
тут елітка.
Окей, це шикарно. Тоді ми будемо з вами рахувати навіть на занижених показниках. А, тому що, якщо до вас прийшла клієнтка, ви з нею нормально попрацювали, ну вона ж вам приведе клієнтів. Ну точно, вона піде в спа там з подружками, каже, слухай, я там собі кольнула просто нереально, а глянь на мій лоб, глянь, заціни. А, ну, в итоге вона приведе вам ще двох подружок. Але є варіант, що вона сучка, і в неї лише одна подружка. І вона приведе її. Тобто ви заробите лише косарь з цієї клієнтки. Тобто нова клієнтка плюс одна подружка, яка, яку вона привела, це прибуток мінімум, з ваших слів, дві тисячі доларів на рік. Клас, да? Клас. Що з цією інформацією робити? Не зрозуміло. Йдемо далі. Якщо за рік нова клієнтка з подружкою генерує нам дві тисячі доларів прибутку, а чи нормально вкласти в рекламу сто доларів для того, щоб оцю одну клієнтку перший раз, ну, залучити її до нас? Поаплодуйте, кому нормально взагалі сто доларів. Ну, понятно, понятно, понятно. Угу. А вам не нормально? Вам, вам дорого? Ну, ви просто не аплодували, вам дорого? Ви б хотіли за десять доларів, десять доларів змінювати на дві тисячі, чи як? Чи а, у вас руки вже устали? <laughs> О, я понял, ви з роботи, у вас руки устали, ви не аплодуєте.
Взагалі косметологія – це унікальна, унікальна ніша, унікальний бізнес, коли реально ти можеш вкласти гроші і примножити їх ікс десять.
Дивіться, це як ларьок, в який ви зранку занесли сто доларів, а він віддав вам дві тисячі доларів. Це охеренний ларьок. У вас у всіх просто не, нереальний бізнес, він дуже крутий. Окей, а двісті доларів, ну нормально вкласти, щоб отримати дві тисячі доларів? Да! Ну, нормально, нормально. Це окупність реклами один к десяти в прибуток. Ну, це трендець показники. Е, окей, наступний варіант. А п'ятсот доларів нормально вкласти, щоб отримати дві тисячі?
Ні.
А, ні, тобто тут в мене, Льош, давай я тобі дам п'ятсот, а ти мені дві, мені не підходить, мало даєш. Да? Ви так вважаєте? Що ні? Ви обнаглевша аудиторія. Чому? Чому? Ми працюємо з інстаграм-підприємцями, ми працюємо з людьми, які заробляють десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів чистими на місяць, і з маленькими, які заробляють дві, три, п'ять. В інстаграмі, в товарних і, е, етих, і в послугах, в таких бізнесах реклама окуповується в прибуток. Якщо вона один до трьох окуповується в прибуток, то це просто шикарна бізнес-модель, і там треба інвестувати якомога більше грошей в ту рекламу, щоб міняти рекламний бюджет на прибуток. У вас один до чотирьох, в разі якщо п'ятсот доларів. І от оцей ваш страх, оцей ваш страх... А, ладно, я зараз вам скажу. Давай далі. А, і от таке питання. Якщо нормально отримати одного клієнта за двісті доларів, ну для когось за п'ятсот, ну за двісті для всіх, да? То якого хера ви інвестуєте триста доларів в таргетовану рекламу на місяць? Чому ви не підвищуєте бюджети? І при цьому ви з цієї, з цього рекламного бюджету триста доларів на місяць отримаєте п'ять-сім клієнтів. І ви ж скажетесь потім, а щось в мене реклама не працює, в мене п'ять клієнтів прийшло за місяць з трьохсот доларів. І щось в мене реклама не працює. Хоча ми з вами розуміємо, що один клієнт приносить нам тисячу доларів чистими.